Астрологічний прогноз на 31 грудня, на новорічні свята. На жаль, перед Новим роком будуть такі планети, які будуть нагнітати атмосферу. Буде з'єднання Венери і Меркурія з Плутоном перед Новим роком, буде Меркурій на дуже низькій швидкості. Ну, Меркурій, якщо б був на високій швидкості і йшов би вперед, то значить ділова активність була б висока, люди б готувалися, щоб робили, якась двіжуха була, а Меркурій майже на нульовій скорості. Це означає, що мало буде движення, мало буде руху. Ну, в зв'язку з відключенням і світла, там, з іншими якимось процесами. Тобто дуже сильна, ну, такий подвіжність на Новий рік, вона не стикується з процесом ретроградного Меркурія. Марс теж дуже на низькій швидкості. А те, що 28 грудня Меркурій йде на з'єднання з Плутоном і Венера йде на з'єднання з Плутоном, а Плутон – це управитель Скорпіона, це мрачний настрій. Тобто може бути мрачний настрій, там можуть бути якісь перед Новим роком великі, ну, не ядерний вибух, бо завжди на Плутоні лякають ядерним вибухом, а буде, ну, якісь, може, теракти, терористичні акти там за декілька днів до Нового року, чи ще якесь багато смертей там, можливо, бо Плутон пов'язаний зі смертями. Тобто там треба, Новий рік – це не про те, що святкувати, а про те, щоб хто знаходиться в ризикованих регіонах, то щоб зберегти життя в цей період. Я ще раз підкреслюю, я вважаю, що то рівень проблема не на рівні ядерного вибуху, але, ну, доволі багато більше буде смертей. Коротше, наприкінці грудня від війни буде більше смертей. По здоров'ю у людей можуть бути проблеми там, і треба ближче до Нового року бути уважним. Тобто, якщо ви хочете посвяткувати, то в цьому році краще святкувати не новорічні, ну, свята, а якісь інші, ну, свята, які там є поруч. Там, Новий рік по старому стилю, наприклад, чи ще щось, що ви ще святкуєте. А вот, <clears throat> там місяць буде в Овні перед Новим роком. Овін – це знак військовий, там взагалі можливі якісь військові операції під Новий рік. Ну, але вони не динамічні, не такі, типу, як наступ на Київ, бо на низькій швидкості Меркурія і Марса неможливі прориви якісь серйозні. І взагалі Марс пов'язаний з проривами, там він не в аспектах. Тобто це якісь єдинічні, разові терористичні акти, наприклад, я прогнозував, чи щось от таке, яке точечно виникає і несистемне. Вот. Також подарунки. Ну, подарунки на Новий рік. І тут ретроградний Меркурій, ретроградний Марс. От, ну, Купувати якісь нові подарунки в цей період, ну, може бути невдала покупка. Щоб вона була вдала, треба купувати щось, що ти раніше давно хотів. Або, ну, наприклад, там перша версія чогось є, а ти другу покупаєш. Тобто, якщо у людина і раніше користувалися, наприклад, айфонами, то от там купили новий айфон. Якщо раніше користувалися марками якогось там конструктора дитячого, то такий же конструктор, а тільки нову версію, ну, купили. Тобто продовжувати те, що було раніше, хорошо на ретроградних планетах. Повертатися, ну, деякі люди, я бачу, от, повертаються до старих друзів, до старих родичів. Ну як до старих, до своїх родичів. Бо на ретроградних планетах відход назад, тобто до того, що було раніше. Вот. Тому, якщо ви все-таки будете святкувати Новий рік, то святкуйте як раніше, з тими, з ким раніше, не з новими якимось людьми, якщо у вас є вибір. Вот. Або завершуйте якісь, ну, інші справи, які ви колись, ну, там, розпочали і їх не завершили. Місяць в Овні перед новим 31 грудня означає, що то динаміка, а не статика. Можна піти на природу там, чи ще якісь, ну, рухливі, не статичні, а рухливий якийсь, ну, формат такий використати. <clears throat> На цей новий рік, як ніколи, актуальна, ну, така теза, що бережіть себе і до нових зустрічей. Пишіть коментарі, ставте лайки, шарте це відео. Дякую.